Майже рік наша школа працювала в Бухаресті як освітній хаб для учнів, які через війну були вимушені виїхати за кордон. І наша школа таку ініціативу взяла за підтримкою уряду Румунії. Тобто наш проект народився, можна сказати, з початком війни. 3 березня я зі своєю родиною виїхала в Бухарест, а 8 березня вже перші учні, вони були саме учні з нашої приватної школи «Острівець», вже відвідували, можна сказати, такий навчальний хаб освітній «Острівець» в Бухаресті. А вже 8 березня було 80 учнів зі всієї країни, які залишилися в Бухаресті, опинилися в Бухаресті, а наприкінці березня 240. Зараз в Бухаресті 600, більш ніж 600 учнів в освітньому хабі «Острівець». І зрозуміло, що зараз треба повертати учнів, повертати вчителів, відбудовувати освіту, тому що, розумієте, освіта – це сьогодення. То народився проект, який ми назвали для себе «Міст» або «Автобус», де започаткувати обмін. Але поки що це буде обмін в один бік, тобто поки що наші учні з України будуть їхати в школи, навчальні заклади Румунії, Чехії, Польщі. Так сталося, що наші перші учні опинилися в дуже фаховому, і виявилося, що цей ліцей Міхая Вітеазул, він відомий на всю Румунію і не тільки на Румунію, він відомий в Євросоюзі як фаховий заклад, учні якого потім навчаються в вишах інших закладів Євросоюзу. Коли ми подивилися, ну, дуже ми так між собою, що ось в нас тільки початкова школа. І так як ми з Одеси, то перш за все на нашу думку припало, треба, щоб тут були учні Рішельєвського ліцею, тому що це саме для них це фахово, щоб наші учні, мабуть, якісь змагання були, щоб вони подивилися, що можуть румунські діти того ж віку, що можуть наші. І це ще народилося так, ну, можна сказати, півроку тому. А зараз, коли ми приїхали, ми одразу вийшли на зв'язок до Валерія Яковлевича, і він нас почув. Дуже з ентузіазмом цю ідею сприйняв, і ми почали готуватися для того, щоб такі змагання між двома навчальними закладами відбулися. Змагання з інформатики, з математики, з фізики, ну, такі олімпійські ігри наукові. І головне – це культурний обмін. Це перезавантаження для школярів, які майже рік мешкали в цих тривогах, в тому негаразді. Тобто це можливість перезавантажуватися Створити нове коло знайомих, нові цікаві зустрічі, нову енергію для того, щоб повернутися і продовжувати навчання. Перший автобус виїжджає 7 травня. І його вже чекають в Бухаресті. Ми підготували дуже класну програму. Наші діти побачать, ну, перш за все, старовинне місто. Бухарест, дуже багата історія. Обов'язково буде в нас такий нічний захід, тому що там є фонтани. Вони і співають, і танцюють, ну, тобто це дійсно таке шоу феєричне. Обов'язково будуть музеї, тому що, ну, як не побачити, де мешкали королі, тому що в Румунії, так, ми знаємо, що була королевська родина, навіть зараз вона ще є. І ми будемо відвідувати офіс ЮНЕСКО в Румунії. Наших учнів вже чекають, тому що дуже, дуже цікаво подивитися, як працюють такі міжнародні заклади, тобто як працює ООН. Першу таку екскурсію фінансує громадське об'єднання «Буквик». Ой, до речі, я хочу показати нашого героя. <laughs> Так, ми починаємо ще з малюків. Чому він такий? Так, він такий товстенький, схожий на бегемотика, але в нього є маленькі крильця, як у метелика. В нього є мрія, він хоче навчитися літати. Але він не може, але наші учні, початковці завжди говорять, він обов'язково полетить, тому що він же навчається. Коли ти навчаєшся, то всі мрії збуваються. Так ось громадське об'єднання «Буквик», яке фінансує зараз цю першу подорож, у співпраці з програмою, яку надає допомогу румунська програма, тобто там GRS Румунія, Plan International, допомагають цьому першому автобусу, так, ми говоримо цей проект як автобус, здійснитися. А в наших планах зробити так, щоб такі автобуси, можна сказати, від'їжджали і поверталися, ну, кожен тиждень з різних куточків країни. Це дуже важливо. Наші учні мають бачити не тільки наші бомбосховища, і не тільки повітряні тривоги, і не тільки онлайн-навчання. Наші учні мають бачити, для чого це все зараз відбувається, але обов'язково повертатися додому. Тому це така інтеграція, але інтеграція часткова. Так, інтеграція, яка має обмежений термін, тобто виключно на 5 днів. Але після цих 5 днів, коли буде відбуватися таке емоційне перезавантаження, коли ми будемо знайомитись зі своїми однолітками, так, після цього ж буде тривати далі програма. Тобто після цього ми будемо спілкуватися і працювати над нашими програмами, вже можна це робити онлайн. Попри війну, попри те, що відбувається зараз в нашій країні, ми налаштовані дуже позитивно. Ми знаємо, для чого ми виборюємо нашу свободу, так, нашу незалежність. Наші діти навчаються. Завдання нас, як педагогів, щоб це було фахово, щоб це було якісно, щоб це було яскраво. І наш проект буде така можливість для перезавантаження, для того, щоб діти мали можливість, знаєте, отримати той ковток свіжого повітря і повернутися з новими силами до навчання, тому що навчання має відновлювати наше життя і створювати наше майбутнє.